Всім привіт! Ви на каналі Аналіт-Агро. Сьогодні, я як обіцяв, ми з вами роздивимось деякі новинки, зробимо анонс на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому, я думаю, буде всім цікаво. Користуючись нагодою, попрошу поставити вподобайки, підписатися, поділитися з друзями. От, і ми починаємо. Дивіться, історія, про яку я хочу розповісти, вона десь років п'ять назад розпочалась. Я постійно моніторю, ну, тобто, коли ти цим живеш, ти постійно моніториш новинки, що нового на ринку, препарати, які виходять фірми, там, організації. І років п'ять назад мені позвонив товариш, він займається реєстрацією препаратів, говорить, появилася дуже цікава організація в Швейцарії, вона реєструє таку лінійку препаратів твого направлення, тобі буде цікаво. Дав мені координати, я під'їхав, ми познайомились. І дійсно, зразу, ну, по-перше, компанія презентувала продукти, яких на Україні ще деяких аналогів зовсім не було. Це мене зразу зацікавило. Я в ті часи якраз з ринку пішли препарати стимуляційної групи для коренеутворення, ну, коренеобразуючі препарати. Я шукав гарні препарати на амінокислотах, тоді в мене в обоймі був мегафол, ми його обкатували, пробували, як він працює. А от, а тут появляються препарати набагато цікавіші, як вони описують, і мені залишилось тільки вибрати, які мене цікавлять з їхньої лінійки, там порядка більше десяти препаратів було, провірити їх, бо без цього ніяк. Ну і почати з ними якось працювати. А як працювати? Вони працювали тільки на фермерському ринку і на частний сектор вони не планували зайти. Тому я зразу вибрав чотири препарати. Так от і появилися в нас такі препарати, як Терра-Сорб, Спрей Ейд, Блекджек і Ерайз. Якраз тоді, років п'ять назад, ця компанія зветься, ну, є назва Aventro, з офісом в Швейцарії, вона працює в Східній Європі як реєстрант і виробник препаратів. Я взяв цих чотири препарати, мені дозволили з ними попрацювати якийсь час. От, і е, зразу скажу, що в мене якраз під них була гарна провірка, бо буквально десь дві-три неділі назад я проводив діагностику і попав на такий об'єкт, який би чітко показав, як вони працюють. Там був об'єкт такий чудовий, я коли зайшов, ну там, там справа рослини вже ніякі були, а зліва там, вони ще якісь були, ще можна було про щось говорити, але справа там зовсім печалька була. Тому там росли іменно ялини, модрини такого плану, вони були на газоні, і вид вони вже мали прибитий там практично. Якраз на них можна було це все діло я і використати, і провірити. Я якраз збирався працювати двома препаратами, я вніс в кореневу зону з пред'ємною, грубо говоря, історія, там ми зробили діагностику. На газоні при хорошому поливі ці ялини просто в них замокання кореневої пішло, в них шейка була оглублена, Ніхто не робив їм дихання і почало підгнивати коріння. Вони ослабли, а людині посоветували лити Радіфарм. І він його туди, як він говорить, лив і лив. Він говорить, я ж скільки денег на них потратив. Я говорю, скільки? Він говорить, ну літрів вісімдесят Радіфарму купив. Ну він дійсно потратив. <laughs> Радіфарм стоїть десь літр приблизно дві з половиною тисячі гривень. Можете собі представити, скільки він туди ввалив, і він визвав цим тільки голодання, рослини почали просто, ну, вони просто почали задихатись, помирати. Тому ми зробили проколи дихання, залили туди препарат від кореневої гнилі, дали питання в першу чергу. Пройшов якийсь час, і я якраз хотів гарно його стимульнути, щоб дьорнути ці рослини. У мене було в баковій суміші Келпак тоді і Мегафол, я ними двома працював. І якраз я познайомився з компанією Авентро, я взяв в обойму, тобто там, де були ніякі рослини на праву сторону, я взяв Ерайз і Терра-Сорб, а там працював Келпак і Мегафол. Ну і що вам скажу, десь на сьомий день там, де було ніяк, стало зовсім як, а там, де було зліва, ну так трошки похорошело, але різниця була дуже велика. Я зразу зрозумів, що дійсно достойна компанія, з ними треба працювати. Так от, давайте дуже швидко пройдемо ще раз по цим продуктам. Чому я вибрав іменно, наприклад, ці продукти? Терра-Сорб, куди б я його застосовував? Це комплекс вільних L-амінокислот. Самий кращий <clears throat> препарат для зняття стресу – це раз. І друге, я його тоді брав як провідник. Я, я тоді е, розумів, що він дуже швидко може заводити любі препарати інсектицидно-фунгіцидного типу в рослини. І разом в суміші вони дуже гарно давали результат. Е, Зав'язь, цвітіння, бутонізація на перших стадіях дуже прекрасно працював. Терра-Сорб – це вільні амінокислоти. Плюс він показав набагато кращий результат за мегафол тільки тому, що він був виготовлений дуже екологічним методом, дорогим, але екологічним, і він сохранив максимальну кількість амінокислот. В мегафолі стільки немає. Це перший препарат. І куди б ми його приміняли, я вам вже сказав. Другий препарат. Спрей Ейд. Я зацікавився, тому що часто при в ті часи, коли ми робили робочі розчини, з водою була якась, ну, печалька. То розслаювання, то, ну, грубо, я бачив як хімік, що в мене проблеми. Тому мені зразу видали отакі от, такі от смужки. Я взяв спрей Ейд, і десь рік ми, мабуть, були на діагностиках, їздили по об'єктах, я провіряв воду на жорсткість. І коли ми працювали, я знав, що потрібно постійно додати першим спрей Ейд, а потім вже робити робочі розчини. Тому це жорсткість води, контроль води, і плюс він дуже гарно змішує препарати. Коли ми хочемо якусь таку бадягу намішати, де там чотири, три в одному, п'ять буває, він дуже їх гарно між собою змішує. Це дві основні функції препарату Spray Aid. Я за той рік, десь років чотири назад об'їздив почти кругом Києва, тому смужки я вже з собою не вожу. Я тільки вожу препарат. Вода кругом вся, яка була з скважин, вона дуже жорстка, кругом, кругом погана. Петропавловська, Борщагівка, Бортничі, де ми тільки не були, весь лівий берег, ну ми все об'їздили. Конча-Заспа, я не буду повторяти, вода була кругом. Якщо ви ви хочете досягати без цих препаратів якогось результату іменно при оприскуванні, я вам раджу, беріть через фільтр два-три оприскувачі, не обіднієте, але зато буде результат. Треба через фільтр брати воду або додати ще раз спрей Ейд. Далі, Блекджек. Ну, зрозуміло, я укорінювач шукав давно, а тут укорінювач. Я подивився, ну, думаю, гумат. Ну, гумат, гумат і гумат. Я, що таке гумати для мене? Це фульвогуміновий комплекс, гумати. Вони є калій або натрія, які в першу чергу для чого повинні служити? Гумати нам гуматизують почву, тобто це реанімація почви, рекультивація, реанімація, відновлення її родючості, скажімо так, вноситься тільки в почву. Чому? Тому що зачасту гумати, в них дуже високий pH, і коли ви захочете щось обробляти, у мене з ними несварення теж, з ними дуже багато препаратів не дружить. Тому максимальне їх раніше було застосування — це тільки полив, от, в гарних дозах великих, таких п'ятдесят-сто мілілітрів на відро води і полив під корінь. Вони давали розкислення почви по-любому, і вони, ну, вони давали гумус в почві, який вимивається за сезон, це немаловажно. Тобто вони багато роботи роблять, але тут Блекджек, думаю, а за що чого ж він укорінює? Ну, навіть вода може укорінювати в будь-якому випадку. Але знову, це король гуматів оказався. Його теж робили таким чудовим методом. І до фульвогумінового комплексу тут додали ще дві діючих речовини. Це гумін і гумінова кислота. І якраз за що цих двох збережених Д В цей препарат дуже чудово укорінює. Це я вам вже говорю з практики, бо я чотири роки з цими препаратами працюю, я впевнений, що вони от іменно працюють. І плюс до всього в Блекджека оказався кислий pH. А це немаловажно, не можна як проливати почву, підкислюючи її деякі рослини, <clears throat> так і по-любому оприскувати. Вони не будуть мішати в бакових смісях нікому, в сумішах. Тоже чудовий препарат. І останній у них тоді був на реєстрації якраз Ерайз. Це дуже сильний, прекрасний стимулятор. Це брасіноліди, ауксини і фітогормонна група. Тобто три в одному вони зробили чудовий стимулятор, який зараз я без нього практично не працюю. Його примінення, саме головне, це пробудження насіння. Перші стадії рослин, це рання весна, він дуже гарно старт дає рослинам, потужний, запускає рослини чудово. Тому прекрасний препарат. Плюс до всього, він ще є коренеутворюючим, тому що має індоли, але він працює через листву. Коли появляється лист, він через лист може зайти і укорінювати рослини, двигаючись вниз до кореня. Тобто от такі препарати я в них вибрав. В таких фасовках, як ви бачите, вони мені дозволили і контролювали мою роботу. Я вже чотири роки попрацював, доказав, що я молодець, і мені дали можливість вибрати ще з їхньої лінійки три нових препарати. Ну, що ми вибрали? От я вам покажу. Отакий препарат. Вон, бачите, написано Мультимастер.
Чому мультимастер? Мультимастер, тому що я вам його покажу, він в мене є от налитий, бачите, такий цікавий колір мультимастер. Це прилипач номер один. Номер один, тому що ну, в світі нема аналогів і я ним працював. Він мене <clears throat> дві таких речі. Коли ти виходиш на обробку, в тебе нема часу, і не дай Бог ти бачиш, що може бути дощ, так от якраз мультимастер тут допомагає чітко. Він не боїться ніякого дощу. п'ятнадцять-двадцять хвилин ти з мультимастером наносиш препарати при оприскуванні і спокійно ти за результат, це чудово, його не змиває дощем. Плюс він ультрафіолетовий щит. Дуже багато препаратів, наносячись при оприскуванні, вони поки до рослини доходять, поки на рослині, поки там є сонце, вітер, випаровування, потім ці дощі, тобто, але під мультимастером у вас результат гарантований. І плюс до всього, мультимастер, саме головне, це гербіциди, які є екранними або ґрунтовими, так називаємо, зінкор, антисапа. Оці всі гербіциди, вони бояться дощів і пошкоджень. Коли ти наносиш на чорну землю, вони бояться, щоб цей екран не був пошкоджений. З мультимастром його пошкодити дуже тяжко. Ефективність гербіцидів ґрунтових височенна з мультимастром. І плюс мультимастер – це дуже висока ефективність контактних препаратів. Мідь, сірка, желізо. Ну, желізо я не приміняю зовсім, але мідь, сірка і другі контактні препарати. Мультимастер їх чудово держить, він ультрафіолетовий щит, він їх держить, не змиває дощем і він не дає опіків. Так що можна працювати з мультимастером весь сезон. Це про мультимастер. До речі, от Блекджек, бачите, який колір у нього. Король гуматів має такий насичений чорний колір, колір дуже гарно розводиться. Я вибрав ще два препарати. У нас буде лінійка вже з сіми препаратів у двадцять п'ятому році, але зараз показати вам їх не можу. Вони будуть зараз тільки закуповуватись, йти на фасовку. Такі назви, як Агрострада і Аміноалексин. Агрострада, чому я вибрав її? Завжди ти, коли обробляєш препарати, обробляєш рослину, ти думаєш, коли буде результат. Коли буде результат, ну до чого я веду? Ти береш, наприклад, ти бачиш, що пішов моніліоз, наприклад, на рослині, або парша. І ти розумієш, що, наприклад, проти парші потрібен скор. Але питання, коли ти обробляєш скором, <clears throat> навіть з амінокислотами там, або з прилипачами, ти навіть не розумієш, через який час скор почне діяти. А ми зачасту обробляємо, коли рослина вже, ну, вона захворіла гарно, вже ми бачимо симптоми. Тому якщо скор туди зайде через три-чотири, а то й через неділю, це можливо, плюс до всього він ще багато потеряє за счет, може, сонця, води за цей час і випаровування, то який буде результат по тій парші? Там уже практично буде буяти все. Агрострада – це препарат, який заноситься все не за дні, а за часи. Буквально за час, три, три години ми маємо результат. Тобто системний це препарат для посилення дії системних препаратів, і як провідник він туди все буде заносити – гербіциди, інсектициди, фунгіциди. І Препарат аміноалексин. Це фосфор і калій, біологічний препарат фосфорно-калійний, який має вільні амінокислоти. Для чого я його взяв в свою обойму? <clears throat> Це для того, що в першу чергу це фунгіцид і добриво. В першу чергу це добриво, в другу фунгіцид. Він бореться з грибами групи ооміцетів. Що він дає? Ну, таких дві основних захворювання – це пероноспороз і фітофтороз. Пероноспороз – це всі ложні мучнисті роси, тому у нас при обробці аміноалексином нуль в остатку, нуль хімії, і ми можемо спокійно помити і їсти все, що потрібно. Огірки від пероноспорозу обробили, їмо. Виноград на останніх стадіях обробили, від е, мілдів їмо. Це все мучнистих роз. Фітофтороз, там, пасльонова, люба група обробили, їмо. Оце вам така презентація трьох препаратів. Препарати дуже чудові, я рахую, вони вас посилять. А вам, якщо все сподобалось, я дуже радий. Дякую за увагу. З вами був Андрій Федорчук. Купуйте наші препарати оригінальні на Аналіт-Агро крапка ком. До побачення, до зустрічі.